Сегодня по первой половине вроде как хорошо чувствовали игру, была энергия, но тоже не хочется говорить, что это оправдание какое-то, мол, вечером была игра, поздно закончилась и сразу в 2 сегодня. И не хотелось бы, чтобы это было оправданием, но видно, что в конце подсели, глупые потерь сегодня была масса, куча, из-за этого, я считаю, и поражение. Чуть хладнокровнее бы распорядились мячом, была бы за нами победа. Сейчас следует остыть и очень сильно готовиться. У нас почти нет шансов на ошибку.
Не хватило нам енергії, скажу так, не хватило на другу половину гри, нам не хватило енергії, не хватило допомоги гравців молодих, які дуже погано входили в гру. Плюс багато втрат, 25 втрат – це недопустимо для того, щоб перемогти. Хоча першу половину ми бігли і грали в захисті дуже добре, активно працювали на м'ячі. Мабуть, дійсно, вчорашня гра пізно закінчилася, ми не встигли відновитися, але всі в однакових умовах грають, і це не виправдання, це будемо працювати над цим. Вітаю команду Одеси з перемогою. Дякую місту Івано-Франківськ за такий теплий прийом. Сподіваюсь, ми сюди ще повернемося.
І які задачі у вас стоять перед командою? Як вам загалом от, рівень суперників, які сьогодні зібралися, і загалом чемпіонат?
Які задачі? Ми хочемо перемагати в кожній грі. Це перша задача. Рівень суперників є досвідчені гравці. У нас команда така з досвідчених та молодих гравців, тому в нас є проблеми з цим, з зіграністю, скажімо так. Але ми будемо працювати і думаю, ми відбудуємо, все буде добре.
Ну, дуже задоволені. По-перше, хотілося б сказати дякую ЗСУ за те, що ми можемо грати. По грі хочу сказати, звичайно, ми виступали як ну, аутсайдер з Дніпром. І тому хотілося доказати, що ми можемо боротися з такими командами. Я думаю, не тільки я, а кожен з нас. Хотілося доказати і виграти.
Дуже задоволений після гри. Неймовірні емоції, тому що Дніпро дуже хороша команда з хорошою школою. І дуже задоволений, що ми виграли. Хочу також подякувати нашому капітану. Гарну гру показав в захисті, багато, багато, як сказати, позитивних зробив там і перехватів, і дій разних. А так, поздравляю нашу команду БІПу з перемогою. Для нас це дуже важливо, тому що ми зібрались не так давно, трішки не зіграні, але у всіх було дуже величезне бажання перемогти.
Враження тільки положительні емоції. Ми, ну, благодарні <clears throat> команді Дніпро, дуже гарна команда з хорошим ростером. У них усе налажено. У нас тільки ми зібралися недавно, як і всі команди. Тому був дуже гарний настрій, і хлопці сьогодні бились друг за друга. <clears throat> Що по грі касається, то нам треба много працювати як над захистом, так і над нападом, як над взаємодіями, тобто і над налажуванням хімії <clears throat> в команді. Тобто є у нас опитні хлопці і є молодь. Тому будемо старатися, щоб був у нас баланс між молоддю та опитними гравцями. І я теж вітаю наше керівництво, наших вболівальників, хто за нас болів, переживав. І ми будемо старатися своєю грою на майданчику радувати наших вболівальників і старатися йти далі. Треба працювати і тренуватися.